А ви і досі чекаєте карту Цукр? Польща анонсувала законопроект У Д триста сорок п'ять, який якраз буде регулювати та описувати вимоги на отримання карти Цукр. Хто на неї може подаватися, яким способом можна подаватися, наскільки її можна отримати, чи буде карта Цукр зараховуватись пізніше до перебування для карти резидента, та що буде після карти Цукр, які вимоги потрібно виконати. Все це буде описано в новому законі, поки що деталей немає, це тільки проект закону. Звісно, що всі читання будемо виносити сюди, розповідати вам, що пропонують поляки українцям, в яких зараз статус Укр і які чекають карту Цукр. Але від себе скажу, що не варто чекати на карту Цукр, якщо у вас є інші обставини для подачі. Чому варто подаватись зараз? Тому що коли відкриється можливість подаватись на карту Цукр, то оці всі сотні тисяч людей, які мають статус Укр зараз, вони подадуться на карту Цукр. Ви уявляєте, яка буде хвиля, яка буде навала внесків на уженди? Та вони і так зашиваються, дають децизії, взагалі невідомо скільки треба їх чекати. Тому не чекайте, подавайте просто вже, якщо ви маєте підставу. Цим ви наближуєте свою карту побиту. Не обов'язково подаватись через посередників, ви можете все зробити самі, інформація є безкоштовно в інтернеті, її от стільки повно. Просто не чекайте, щоб потім не нарікати. Але в усіх інших випадках, якщо ви знаєте, що ви хочете в Польщі жити, хочете осісти, подавайте, не чекайте, бо дочекаєтесь.